Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Мы рады приветствовать вас. Как много светлых улыбок мы видим на лицах сейчас. Сегодня праздник открытия школьной столовой, друзья. И ради этого события собрались мы здесь, вы и я. На нашем празднике присутствуют Захарчук Виктор Николаевич, заместитель директора Департамента науки, образования, молодежи и спорта Запорожской областной государственной администрации, начальник управления образования. Джуган Сергей Васильевич, голова Васильевской районной госадминистрации. Калинин Денис Сергеевич, голова Васильевского районного совета. Онищенко Виталий Иванович, начальник отдела образования, молодежи и спорта Васильевской районной госадминистрации. Кошеленко Валерий Олегович, помощник народного депутата Верховной Рады Бандурова Владимира Владимировича. Матвеев Евгений Сергеевич, мэр города Днепрорудного. Ручка Ирина Ивановна, секретарь Днепрорудненского горсовета. Кожевников Олег Анатольевич, директор О О О строительной компании «Промстройсервис». Пилипенко Валентина Дмитриевна, директор Днепрорудненской гимназии «София» и депутат Васильевского районного совета. Магденко Наталья Алексей, Анатольевна, управляющая департаментом Днепрорудненского филиала «Приватбанк». Радченко Мария Ивановна, голова Балковского сельсовета. Ищербань Ирина Ивановна, работник Балковского сельсовета. Осипенко Сергей Николаевич, директор Днепрорудненского профмузея, Федюшник Любовь Алексеевна, старший мастер. Тимченко Мария Ивановна, депутат Днепрорудненского горсовета. Вертий Оксана Ивановна, заместитель главного врача по медсанчасти Днепрорудненской горбольницы. Тронь Игорь Николаевич, председатель объединения предпринимателей города Днепрорудного «Солидарность». Мовчан Валентина Петровна, председатель депутатской комиссии по вопросам социального развития города Днепрорудного. Ханенко Любовь Алексеевна, заместитель головы Васильевской госадминистрации. Бойко Ольга Ивановна и Нестрян Раиса Алексеевна, наши коллеги и друзья, Днепрорудненский детский сад номер четыре «Дюймовочка».
Как здорово, что как кто-то и когда-то решил детишкам радость подарить. Для этого всего лишь было надо столовую нам школьную открыть. Для всех гостей нашего праздника учащиеся четвертого класса представляют свой музыкальный номер «Сказочную феерию».
Добрый день честному люду! Сейчас повествовать я буду. Было это али сказ. Мой, послушайте рассказ. Наша школа, чем не царство, правит им царица классно. В срок ремонт, отчеты, сметы. Там бояре в кабинетах учат разуму детей с прилегающих земель.
Но была беда у царства, только дождь стучит в окно, детвора спешит одеться и в столовую идет.
Дождь ли снег, а надо топать.
Грязь и слякоть нипочем. Чтоб ребенок мог покушать, мы в столовую идем. И тогда сказал наш спонсор:
Мы построим новый дом
с новым, мощным, современным оборудованием в нем.
И со школой коридором будет дом соединен. Скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается.
Мы собрали документы, подготовили проект, повезли без промедления к согласованию пакет.
Кто подрядчик? Кто заказчик? Непонятно ничего. Подписи, согласование, то стеконе, то того.
Ездили по кабинетам мы два года, раз по раз. Вдруг как гром из поднебесной президента слышно глас. В каждой школе по столовой, современной и большой, европейской, вот такой.
Есть подрядчик! Есть заказчик! И все подписи у нас!
И в апреле сего года стройка началась как раз.
Строили быстро, уточняя детали, и получилось все, как мечтали. Нас с каждым годом становится больше.
В школе родной уютнее и лучше.
Светлые классы, учителя супер классные.
И нас больше ста, и мы все очень разные.
Теперь у нас есть все, что нужно для счастья.
И не страшны нам никакие ненастья.
Столовая новая, питание здоровое.
И будущее наше большое и клевое. В этой сказке вывод ясен и без пафоса, и басен. День чудесный этот мы поблагодарить должны.
Всех, кто здесь сегодня в зале. Всех, кто строить помогали. Спонсору от нас поклон. Чудо подарил нам он.
А сейчас слово предоставляется заместителю директора Департамента науки, образования, молодежи и спорта Запорожской областной госадминистрации, начальнику управления образования Захарчуку Виктору Николаевичу.
Дорогі, шановні присутні, мені сьогодні випала величезна честь від імені Запорізької обласної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки, від себе особисто вітати вас з цією непересічною подією. Однозначно, не тільки для міста Дніпрорудного, не тільки для Василівського району, а для всієї Запорізької області. Ви знаєте, ця подія якраз відбувається в тих рамках соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України», рік творчості дитячий дві тисячі тринадцятий. І ці прекрасні дітки, які виступали переді мною, доказали, що ви тут найкращі. Хоч ви школа першого, другого ступеня, але ви єдиний колектив. Ви знаєте, надзвичайно приємно, що оця подія, яка відбувається, відкриття нової, супернової, я би сказав, з сучасним обладнанням їдальні для вашої школи, це зусилля усіх ланок, які працюють в освіті. Я маю на увазі, в першу чергу, це завдячуючи, звичайно, представникам соціально орієнтованого бізнесу. Ми дуже вдячні Зачиняєву Сергію Олександровичу, ми дуже вдячні керівництву Запорізького залізорудного комбінату Фурману Олександру Івановичу, представнику Рембуду Олегу Анатолійовичу, так, який представляє сьогодні Головного спонсора, головного мецената тієї події, яка сьогодні відбувається. І коли гуртом бізнес, батьківська громадськість, педагогічний колектив, діти працюють в одному напрямку для того, щоб надавати якісну освіту нашому майбутньому поколінню, це здорово, це прекрасно. Я вас вітаю із цим святом. Я хочу вам побажати, щоб ви були успішними, багатими, здоровими і щасливими. Ви найкращі. Зі святом вас!
Слово предоставляется голове Васильевской районной госадминистрации Жуга Сергею Васильевичу.
Доброго дня, шановні діти, шановні друзі, всі присутні сьогодні. Дійсно, на території Васильівського району сьогодні свято, безпосередньо в місті Дніпрорудне. Свято, тому що, перш за все, ми робимо це свято для нашої малечі, для наших дітей. І сьогодні це частинка того доказу, що наше майбутнє все-таки має майбутнє, і однозначно сьогодні діти, от прекрасно відкриваючи це свято, показали вже такі тонкощі знань усіх будівельних норм, усіх дозвольних систем і всіх інших таких тонкостей, які на сьогодні десь називаються бюрократією. Але приклад того, що любу бюрократію можна пройти і перемогти, якщо об'єднавшись, поставити собі за ціль, за мету і, звісно, досягти її якомога в короткий термін. Дійсно, два роки пройшло для того, щоб погодити, зробити всі проекти, погодити всі документації. І саме головне, коли е, є інвестор, коли є бізнес, який не тільки спроможний вкладати кошти, який бажає вкладати кошти, який е, дійсно е, хвилюється за наше майбутнє, за майбутнє дніпрорудненців, за майбутнє Васильівського району і нашої держави. І перш за все, це, звісно, Замишляєв Сергій Олександрович, який, на жаль, сьогодні не присутній, але впевнений, він, виздоровівши, скоро з'явиться тут і ми поспілкуємося з ним. Але це не перший вклад, не перша ноша його. І взагалі, завдяки, знову ж таки, і залізорудному комбінату Фурману Олександру Івановичу, і Кожевнікову Олегу Анатолійовичу, вже, як згадувалося, вже підрядні організації «Промбудсервіс» наші. Тобто, завдяки цим всім спільним зусиллям і владі, коли я говорив за бюрократію, саме головне завдання іноді не заважати. Не заважати, коли люди вкладають кошти, не заважати, коли люди приймають рішення, не заважати досягати тієї цілі, тієї мети, яка поставлена. Я вже говорив, що ця ціль і мета, вона вже наяву. Вона сьогодні І доказано, вірніше, навіть вчора ще доказано, коли ми зайдемо в усі кабінети, пройдемось після урочистостей, я думаю, в сценарії обов'язково будуть, пройдемось по всім кабінетам, ми побачимо, що відремонтовані всі кабінети, ми побачимо, що є індивідуальна котельня, ми побачимо, що є сучасний ігровий майданчик, спортивна зала сучасна. І трішки не вистачало. Саме головне, що? Саме головне те, що, як сказали вже діти, і народна мудрість говорить, що путь мужчині лежить через желудок, да, точно так, однозначно, і е, шлях до майбутнього теж через наших дітей, а нашим діткам прекрасно треба харчуватися, здорове харчування, щоб було. А саме головне, щоб це були сучасні санітарно-технічні вимоги, для того, щоб це сучасне обладнання було, для того, щоб все, що приготовлено, я впевнений, золотими руками кухарів, які працюють у цій школі, щоб воно було і подобалося нашим дітям, нашим вчителям. А саме головне, що тут є умови. Є умови дійсно в невеликій школі, в нашій школі першого-другого ступеню, умови для того, щоб працювати, харчуватися, відпочивати і саме головне здобувати ті знання для того, щоб ми виростили оці маленькі кадри, які тут сидять, для того, щоб в подальшому вони розбудовували нашу державу. І як приклад меценатів, інвесторів теж такий е, брали з них. Ну і я впевнений, що однозначно в цій залі із нашої малечі хтось буде також повертатися до рідної домівки, до рідного е, міста, для того, щоб вкласти свій вклад в розвиток е, міста Дніпрорудного, Василівського району. Я завжди говорю і закінчу на цьому, що ніколи не треба забувати слова Миколи Островського: «Жизнь нужно прожить так, щоб не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы». Спасибо всім, хто приклав е, дійсно все для того, щоб ці годи не проходили безцельно прожитими. І саме головне, що ці всі е, справи робляться для наших дітей, для наших педагогів і для нашої громади Василівського району. Дякую всім і зі святом.
Слово предоставляется голове Васильевского районного совета Калинину Денису Сергеевичу.
Уважаемые днепроруднинцы, уважаемые гости, э, у нас в районе постоянно происходят какие-то хорошие, большие и малые события. Э, Не хочется преувеличивать, но действительно.